Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка «Спорт мікс». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. О, бачимо, класна фірма 2U, 18 англійський розмір, легенькі гавайки, карбіні, чоловічі на манжеті, трикотажні, ще спортивні штани, трикотажні. H&M, Mackenzie на манжеті, спортивні штани. Весь мішок розбираємо від початку до кінця. Це в нас Спорт мікс Англія. Примарк на манжеті. Так, ще спортивні штани на манжеті. Крута фірма Hoodrich з карманами боковими і секретним карманчиком. Дуже крута фірма. Подивитись в інтернеті, скільки вона вартує. З боковими карманами спортивні штани. Фірма ASOS. Чоловічі. Ще спортивні штани класні, розмір L. Спортивні штани червоні на манжеті. Худі, водолазка. Фірма Zara, чоловіча, розмір XL. Ще худі, стокове, нове. Так, худі. Класне. Капюшонка чоловіча. Розмір XL. Капюшонка чоловічка. Худі. Кінгурушка. Розмір LM. Світшот. Фірма Тую, 16 англійський розмір. Продовжуємо розбирати мішок. Капюшонка на блискавці. Ще світшот. Дівідео.
Ще. Ще худі. Світшот Хогвартс. Гаррі Поттер. Віскі. Drink Me. Чоловічий Космік. Класна фірма. Англійська. Джордж. Жіночий світшот. Худі на блискавці. Капюшонка. Forever 21. Розмір L. Жіноча. Чоловіча. Розмір XL на блискавці. Ще чоловіча на блискавці. На блискавці гарний розмір. Дізель. G-Star Rev. Світшот. Чоловічий. Розмір десь XL. Продовжуємо перегляд. Так, світшот. Світшот просто чоловічий. LXL. Худі. Жіночий. Розмір XL, 2XL. Сірого кольору. Ще. Світшот. З капюшоном. Розмір XL. Світшот. Ще. Ще. Коттон. Такс. Джорджеус. З капюшоном худі.
З капюшоном чоловіче, кінгурушка. На блискавці, жіноче. Ще. Made in Limited Edition. Adidas. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.